Всім привіт! Вітаю вас на каналі порталу SmartPhone.ua та пропоную для огляду смартфон Infinix Zero Ultra. Якщо дивитися на всю лінійку компанії в Україні, то це флагман кращого смартфона по візуальному сприйняттю та набору апаратних характеристик виробник для покупців з України поки що не пропонує. Тож, якщо підбираєте сучасний смартфон з зарядкою 180 Вт, 200-мегапіксельною камерою та цифрами в Antutu, які перевищують 480 тисяч балів, тоді ви просто не можете пройти повз Infinix Zero Ultra. Всі подробиці та мої враження від цього смартфону далі у відео. Дизайн та корпус. Смартфон Zero Ultra виконано без гострих кутів, з плавними формами, тож в руках пристрій тримати комфортно. Габарити бачите перед собою. Для кишені смартфон не заважкий та не завеликий. Тилова панель зі скла з цікавим хвилеподібним візерунком, який присутній лише у версії з кольором Coastlight Silver. Торці по всьому контуру з пластику, але в колір під метал. Динаміків аж два для стереозвуку. Гучність сподобалась, до чистоти можна придратися хіба що на максималках, але іноді навіть баси прослуховуються. Зліва розміщені тонкі, але зручні клавіші налаштування звуку та живлення. Зверху, окрім динаміка, ще один мікрофон. Знизу решітка основного динаміка, лоток для двох сім-карт і порт USB Type-C. Ну і також основний мікрофон. Зібрано смартфон дуже добре. Всі елементи та панелі дуже добре підігнані між собою. Як на мене, виробник хоч і надав перевагу пластику на торцях, але це непогано. Якщо одразу надягнете чохол на смартфон, який йде в комплекті, він з силікону, м'який, або підберете самі свій чохол, то матеріал, в принципі, стає вже не таким і важливим. Уточню, що разом з чохлом в комплектації знаходиться простенька плівка на екран, блок живлення та перехідник USB Type-C 3,5 мм. Далі про дисплей, і він вигнутий. І це не буденність для смартфонів з середнього цінового сегменту. Тож Infinix Zero Ultra по цьому параметру виділяється серед конкурентів. Екран 6,8 дюйма з роздільною здатністю 1080 на 2400 пікселів, яскравість 900 ніт, матриця AMOLED з частотою до 120 Гц. Великий запас по яскравості гарантує, що зі смартфоном комфортно працювати навіть в сонячну погоду на вулиці. Кути огляду дуже хороші. По дисплею варто відмітити підтримку Widevine L1, а це можливість перегляду контенту у високій роздільній здатності на стрімінгових сервісах. В екран вмонтовано датчик відбитка пальців, який спрацьовує швидко та коректно. У верхній частині дисплея по центру виріз під фронтальну камеру. Як висновок можу сказати, що особисто мені подобаються вигнуті екрани. І тому я відмічаю це як перевагу Zero Ultra над іншими телефонами в його ціновому сегменті. До того ж, у цього смартфона дуже тонкі рамки зверху і знизу, а це додає ефектності під час перегляду відео та ігор. Далі про апаратну складову та продуктивність. Основним обчислювальним модулем Цього пристрою став процесор MediaTek Dimensity 920. Процесор добре оптимізований під багатозадачність, стабільну роботу в мережах, включаючи 5G, підтримує актуальні бездротові мережі та добре справляється з актуальними іграми. Чому добре, а не ідеально? Ну, тому що в нього не найпотужніші ядра, і це деякий компроміс виробника. Графіка Mali G68 MC4 і оперативної пам'яті 8 ГБ. Загалом не кожна гра буде запускатися на максимальній деталізації, але грати на цьому пристрої комфортно. До того ж, оперативку можна збільшити віртуально до 13 ГБ. Вмонтований накопичувач на 256 ГБ. Місце під картку пам'яті не передбачено, бо лоток має посадочні місця лише під 8 карти. В Antutu цей пристрій набирає трішки більше, ніж 480 тисяч балів. Це хороший результат. Zero Ultra підтримує Bluetooth 5.0, NFC, Wi-Fi, включаючи Wi-Fi 6. І перед собою ви бачите результати заміру швидкості в мережі Wi-Fi, які я провів самостійно на каналі в 1 гігабіт. Актуальні ігри протестував, включаючи Need for Speed No Limits та PUBG Mobile. По деталізації зображення, що виводилось, вони мене влаштовували. Затримок чи підвисань не було, в процесі гри смартфон не перегрівався. Тож на великому екрані з частотою 120 Гц, де це підтримується в іграх, зможете легко зануритися в ігровий процес і навіть не помітите, як витратите пару годин на розваги. Далі про інтерфейс. XOS 12 на базі Android 12. Ви ж пам'ятаєте, я вже тестував смартфони Infinix з цим інтерфейсом, і деякі фішки мені дуже сподобались. А саме плаваючі вікна, бічна панель швидкого доступу, X-клон, клонування додатків та захист від підглядання, чого я раніше не зустрічав в інших гаджетах від інших виробників. Уточню, що оновлення до Android 13 планується, але конкретної дати поки що немає. Попередньо встановлений софт є, частину з нього, якщо заважатиме, зможете видалити. Далі про камеру. Основна на 200 мегапікселів, і це той елемент, який кидається в очі всім, хто вперше бере до рук Infinix Zero Ultra. Основний модуль від Samsung ISOCELL HP 1 на 200 мегапікселів з апертурою 2.0, сенсором 1,122 дюйма та оптичною стабілізацією. Режим 200 мегапікселів вмикається вручну, і чи є він визначальним при покупці цього смартфону? Мабуть, що ні, бо не всім потрібні фотографії розміром під 70 мегабайт. Але це не означає, що всі 200 мегапікселів зайві, вони працюють в інших режимах на користь якісного контенту, який можете бачити перед собою.
Більше прикладів в текстовому огляді по лінку в описі до цього ролику на порталі SmartPhone.ua. Іноді кольори виходять занадто насиченими, тоді відключаємо режим краса і переходимо в режим штучного інтелекту AI Cam. Вночі обов'язково користуйтесь режимом Суперніч. Пара додаткових модулів також варта уваги. Це ширококутна камера та камера глибини. Перша на 13 мегапікселів з апертурою 2,4. Пару прикладів фото перед вами. Також бачите пару знімків в режимі макрокамери. Фронталка тут на 32 мегапікселі. Портрети їй вдаються добре. При хорошому освітленні кольори виходять дуже реалістичними. На додачу до класичних режимів портретного, суперніч, налаштування меню камери дозволяють знімати невеликі ролики різних стилів, імітувати реальні хмаринки на небі, створювати панорами, а також знімати slow-mo відео. Ну і на додачу маємо режим подвійного відео, коли знімають і на фронтальну, і на основну камеру. Це іноді дуже зручно. Якщо передивитись відео, приклади на них в описі до цього ролику, який знімає основна камера та фронтальна, то можете помітити, що в основної є оптична стабілізація і вона іноді дуже виручає. Наостанок про автономність. Батарея на 4500 мАч і швидка зарядка 180 Вт. Цифри в реальності дуже цікаві. За 5 хвилин зарядка від 0 до 50%. Менше 20 хвилин займає зарядка від 0 до 100%. Але врахуйте, що такі показники можливі лише з тим блоком живлення, що йде в комплекті, а також лише в тому випадку, якщо в меню увімкнено суровий режим. Якщо говоримо про технології, то всередині маємо дві батареї, кожна з яких заряджається по 90 Вт. Щодо витрат акумулятора в звичайних для сьогодення режимах, то маємо мінус 10% заряду за 42 хвилини перегляду відео в YouTube на яскравості 50%. Гра Need for Speed No Limits забирає 20% заряду за годину. Повного заряду смартфону мені вистачало на один день активної експлуатації. Завжди, навіть тоді, коли я знімав на камеру дуже багато. В середньому виходило 5-6 годин активного дисплею. А ті, хто грають дуже багато, повинні розуміти, що мінімум двічі на день будуть використовувати фірмову зарядку. Але нагадаю, що зарядка проходить дуже швидко. Ви не встигнете закип'ятити воду на чай та випити його, як смартфон зможе зарядитися майже на 100%. Бо в спеціальному режимі зарядка до повного займає не більше ніж 20 хвилин. Підводжу підсумок по смартфону Infinix Zero Ultra. В ньому виробник сконцентрувався на вигнутому дисплеї та супершвидкій зарядці. І я вважаю це правильним рішенням. До того ж і камера залишає дуже приємні враження, що основна, що фронтальна. Але до цих модулів варто звикнути і навчитися користуватися всіма їхніми фішками, а їх багато. Впевнений, Infinix Zero Ultra коштує ту ціну, яку за нього просять. Смартфон майже вдвічі доступніший, за флагмана від корейців, але пропонує при цьому дуже хороші характеристики та залишає найприємніші враження після 2 тижнів активної експлуатації. Тож нагороду ціна якість від порталу SmartPhone.ua він заслуговує 100%. На цьому у мене все. Якщо виникли питання по цьому пристрою, задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково відповім. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!